День працівників місцевого самоврядування відзначили на Бродівщині досить скромно, у тісному колі колег. Втім, привітати усіх працівників Бродівської районної та міської рад, депутатів усіх рівнів, а також працівників селищної та сільських рад приїхав зі Львова начальник департаменту соціального захисту населення Львівської обласної державної адміністрації Василь Мартиняк. Як розповів обласний урядовець, він приїхав у Броди не лише привітати працівників місцевого самоврядування, а й вислухати проблеми громад, щоби допомогти у їх вирішенні. Цього дня голова Бродівської районної державної адміністрації Андрій Ковтун нагородив грамотами голів сільських рад: Пониковицької – Галину Бенедик, Комарівської – Михайла Демчишака, Наквашанської – Мар'яну Лотоцьку, Підгорецької – Надію Михайлишин, Пониквянської – Петра Дзьобу, а також Підкамінського селищного голову Михайла Чумака. Грамоту від голови Бродівської районної державної адміністрації за самовіддану та наполегливу працю на благо територіальної громади району отримала і голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна. Відчуття свята подарували усім працівникам місцевого самоврядування артисти народного фольклорного ансамблю «Криниченька». Також усіх працівників місцевого самоврядування привітала із професійним святом голова Бродівської районної ради Ольга Шайдуліна.
Всі ми з вами чекаємо з нетерпінням реформи місцевого самоврядування, територіальної реформи. Але маємо надію, що ця реформа буде проведена в інтересах територіальних громад, в інтересах людей, що кожен з вас для того, щоб успішно вирішувати завдання своєї громади, буде мати в руках і фінансову можливість для цього. Я знаю, як важко вам приходиться, особливо все, що пов'язано з вкладанням коштів у вирішення проблем громади, особливо все, що стосується фінансів. Я хочу, щоб ви мали завжди надійний тил, бо знаю, скільки часу, сил і енергії ви віддаєте роботі, щоб вдома вас ваші діти, ваші близькі, ваші батьки теж були здорові, щоб в родині завжди панувала злагода, добро, достаток, тоді ви зможете краще зреалізуватися на роботі. Всього вам найкращого, шановні керівники органів місцевого самоврядування. Нехай Бог помагає вам у вашій праці.
Червоненький бурячок, зелена ягичка, золоте мене Бо я невеличка, сватай мене, козачок, бо я невеличка.